Золота колекція «Найкращі казки». Ганс Крістіан Андерсен. Снігова королева. Історія перша. Дзеркало та його скалки. Жив якось злий троль. Одного разу змайстрував він дзеркало, у якому все добре та прекрасне зменшувалося, а погане робилося ще гіршим. Найкращі з людей виглядали в ньому потворами. Сталося так, що дзеркало розбилось і розсипалося по землі мільйонами скалок. Деякі скалки з піщинку завбільшки розліталися світом, потрапляли людям в очі і залишалися там. А людина з такою скалкою в оці починала бачити все навиворіт або помічала в кожній речі лише погане. Деяким людям скалки потрапляли просто в серце, і воно перетворювалося на крижину. А злий троль аж надривався від реготу. Так розважала його ця витівка. Історія друга. Хлопчик та дівчинка. У великому місті, де стільки будинків і людей, що не всім вистачає місця хоча б на маленький садочок, жили двоє дітей. Їх звали Кай і Герда. І садочок у них був трошки більший за квітковий горщик. Вони не були братом і сестрою, проте любили одне одного й саме як брат і сестра. Їхні батьки мали великі дерев'яні ящики, в яких росла зелень для страв і розкішні трояндові кущі. Батьки дозволяли дітям ходити одне до одного в гості по даху і сидіти на лавочці під трояндами. Як чудово вони тут гралися!
Одного разу Кай та Герда сиділи та розглядали книжку з малюнками. "Ай!" – скрикнув Кай. "Мене щось кольнуло в серце та щось потрапило в око". Бідолашний Кай! Це були якраз скалки дзеркала троля. Тепер серце хлопчика мало перетворитися на крижину. Біль минув, але скалки залишились. Якось узимку Кай пішов кататися на санчатах на міський майданчик. Там було безліч дітей. Той, хто був сміливіший, прив'язував свої санчата до селянських саней та котився далеко-далеко. Саме в розпалі веселощів на майданчику з'явилися величезні ошатні сани. Кай прив'язав до них свої санчата та поїхав. Великі сани помчали швидше, швидше, потім звернули в провулок. Хлопчик спробував скинути мотузок, який зачепився за великі сани, але його санчата ніби приросли до них і так само вихором летіли далі. Раптом великі сани зупинились, і людина, котра сиділа в них, підвелася. Це була дуже висока, сліпучо біла жінка, Снігова королева. Шуба і шапка на ній були зі снігу. "Ми добре покаталися, – сказала вона. "Але ж ти зовсім замерз". І вона поцілувала Кая в чоло. Її поцілунок був холодніший за кригу. Він пройняв Кая до самісінького серця, і хлопчик забув і Герду, і всіх рідних. Історія третя. Квітник жінки, яка вміла чаклувати. Коли Кай не повернувся додому, всі вирішили, що хлопчик потонув у річці, яка протікала за містом. Якось навесні Герда сама самісінька вийшла за ворота і побігла до річки.
Правда, що ти забрала мого названого братика? Запитала в річки Герда. Я подарую тобі свої червоні черевички, якщо ти повернеш його. Дівчинка зняла червоні черевички, це було найдорожче, що в неї було, і укинула їх у річку. Але вони впали коло берега. Тоді Герда залізла в човен, який гойдався в очереті, стала на краєчок корми та знову кинула черевички у воду. Човен не був прив'язаний, тому відштовхнулася від берега і швидко поплив за течією. Човен відносило все далі, далі, і незабаром Герда припливла до садка, у якому стояла хатинка під солом'яною стріхою. З хатинки, спираючи на коснур, вийшла старезна бабуся у великому солом'яному капелюсі. Старенька зачепила човен костуром, притягла до берега і висадила Герду. Дівчинка запитала бабусю, чи не бачила вона тут Кая. Та відповіла, що він ще не приходив тут, але, напевне, ітиме, тож нема чого сумувати. Потім вона відвела Герду в хатинку та зачинила двері. На столі стояла корзина з вишнями, і Герда могла їсти їх досхочу. А поки вона їла, бабуся їй розчісувала волосся. І чим довше вона чесала, тим більше забувала Герда про Кая. Старенька вміла чаклувати. Наступного дня старенька дозволила Герді гратися в чудовому квітнику на сонечку. Так минуло багато днів. Проте одного разу між інших квітів дівчинка побачила троянду та згадала про ті чудові квіти, що цвіли у неї вдома. Разом із ним дівчинка згадала і про Кая. Як я забарилася! Вигукнула дівчинка. Адже мені треба шукати Кая. І вона побігла в кінець садка. Фіртка була зачинена. Але Герда так смикала іржавий засув, що він піддався. Фіртка відчинилася, і дівчинка побігла дорогою.
Нарешті вона втомилася, сіла на камінь та поглянула навкруги. Літо минуло. Настала пізня осінь. Історія четверта. Принц і принцеса. На снігу перед Гердою стрибав великий ворон.
Кра, кра, здравствуй,
прокаркав він. Ворон бажав дівчинці добра і запитав її, куди це вона прямує сама самісінька в таку пору. Розповівши воронові вона все своє життя, Герда запитала, чи не бачив він Кая. Ворон замислено похитав головою та відповів.
Можливо, у нашому королівстві є принцеса, і вона вирішила вийти заміж. Але вона хотіла мати чоловіка, який зумів би підтримати розмову, коли з ним заговорять, а не лише чванитися. Народ хмарою ринув до палацу, та все дарма. На вулиці женихи промовляють дуже добре, та варто їм ступити на поріг палацу, побачити гвардію у сріблі та лакеїв у золоті, їх одразу острах бере.
На третій день з'явився невеликий чоловічок, провадив далі ворон.
Не в кареті, а пішки і прямо в палац. Він пройшов через палацову браму, побачив гвардію в сріблі та сходах лакеїв у золоті, ані трішечки не зніяковів, лиш головою кивнув і мовив: «Нудно, напевне, стояти тут на сходах». Він сміливо підійшов до принцеси і став із нею бесідувати. От вона йому сподобалася. Він їй також. У неї при дворі є наречена.
Ручна ворона. Саме від неї я знаю все це.
Так, так, це Кай, сказала Герда. Ах, проведи мене до палацу.
Думаєш, тебе отак просто і впустять до палацу? Ворон відповів дівчинці. Стривай, я поговорю з моєю нареченою, вона що-небудь порадить нам. Чекай мене тут.
І ворон полетів. Він повернувся пізно ввечері та закаркав.
Кра, кра! Моя наречена знає, як пройти до палацу, до чорного входу.
І ворон провів дівчинку до спальні принцеси. Стеля тут нагадувала верхівку величезної пальми з кришталевим листям, а посеред кімнати на стеблині стояли два ліжка, що мали форму лілій. У першому спала принцеса, а в другому Герда сподівалася знайти Кая. Дівчинка трішки відгорнула одну з пелюсток і побачила русяву потилицю. Це Кай! Вона голосно вигукнула його ім'я. Принц прокинувся та повернув голову. О, це був не Кай. Принц нагадував його лише з потилиці. Герда заплакала та розповіла всю свою історію. Ах, бідолашна, співчували їй принц та принцеса. Наступного дня Герді дали чобітки, теплу муфту, а ще чудове платтячко. А коли дівчинка попрощалася з усіма, то до воріт під'їхала карета з чистого золота. Принц і принцеса посадили Герду в карету і побажали дівчинці щасливої дороги. Історія п'ята. Маленька розбійниця.
Ось Герда в'їхала до лісу, в якому жили розбійники. Карета ніби палала. Вона різала розбійникам очі, і вони просто не могли цього стерпіти. «Золото! Золото!» – закричали вони, схопивши коней за вуздечки, і витягли з карети Герду. «Бач, яка ситенька», – сказала стара розбійниця з довгою бородою. І вона витягла гострий, блискучий ніж. «Ай!» – скрикнула жінка раптом, її вкусила за вухо власна донька, яка сиділа в неї за спиною. «Ах ти, жахливе дівчисько!» – закричала мати.
Вона гратиметься зі мною,
відрізала маленька розбійниця,
і віддасть мені свою муфту і платтячко.
Маленька розбійниця на зріст була така сама, як Герда, але дужча за неї, ширша в плечах і набагато смаглявіша. Вона обійняла Герду та мовила:
«Вони тебе не вб'ють, поки я не розсержуся на тебе. Ти, мабуть, принцеса?»
«Ні», – відповіла дівчинка і розповіла, чого довелося їй зазнати та як вона любить Кая. Маленька розбійниця відвела Герду до розбійницького замку із напівзруйнованими стінами. Дівчаток нагодували, і вони пішли у свій куток, де лежала солома, вкрита килимами. Трохи вище на жердинах сиділо більше сотні голубів.
«Всі мої»,
– сказала маленька розбійниця.
«А це мій старий Базька».
І дівчина потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя.
Щовечора я лоскочу його під шиєю гострим ножем. Він до смерті цього боїться.
Маленька розбійниця обійняла однією рукою Герду, в другій у неї був ніж, і захропіла, але Герда не могла стулити повік, не знаючи, вб'ють її чи залишать живою. Раптом голуби протуркотіли.
Ми бачили Кая. Він сидів у санях снігової королеви. Вони полетіли до Лапландії. Туди йде завжди сніг і крига. О, Кай, мій милий Кай, зітхнула Герда. Уранці вона розповіла розбійниці, що чула від голубів. Та серйозно подивилася на Герду, потім підійшла до північного оленя та сказала: «Ще довго можна було б бавитися з тобою. Ти дуже кумедний, коли я лоскочу тебе ножем. Але нехай вже буде так. Я відв'яжу тебе і відпущу на волю. Можеш бігти у свою Лапландію. Але за це ти повинен відвести до палацу снігової королеви цю дівчину». Північний олень застрибав від радості, а маленька розбійниця посадила на нього Герду і навіть підсунула до неї м'яку подушечку, щоб їй зручніше сиділося. Звільнившись, олень помчав щодуху через купини, корчі та болота, лісом і степами. Фук, фук. Почулось раптом з неба, і воно ніби зачхало вогнем. Ось і моє рідне північне сяйво, сказав Герді північний олень. Дивись, як горить. Так вони опинилися в Лапландії. Історія шоста. Лапландка та фінка. Олень зупинився біля вбогої низенької халупи. Вдома була стара лапландка, яка смажила рибу. Північний олень розповів їй історію Герди.
«Ох ви, бідолахи, – сказала жінка, – довго ж на вас іще чекає дорога. Доведеться пробігти 100 миль, поки дістанетеся Фінляндії, де снігова королева живе на своїй дачі і щовечора запалює блакитні бенгальські вогні. І я напишу кілька слів на сушеній трісці. Паперу в мене немає. А ви віднесете цю рибу фінці, яка живе у цих місцях, і краще за мене зуміє навчити вас, що треба робити».
Коли Герда зігрілась і поїла, лапландка написала кілька слів на сушеній трісці. Потім прив'язала дівчинку до спини оленя, і той знову помчав. Нарешті добіг олень з Гердою до Фінляндії та постукав у димар фінки. Дверей у неї зовсім не було. Фінка почала читати те, що було написано на сушеній трісці. Потім сунула тріску в казан із супом, бо риба була їстівною, а у фінки нічого даремно не пропадало. Твій Кай справді у снігової королеви, сказала фінка. Але він усім задоволений і думає, що краще йому ніде й бути не може. А все через ті скалки дзеркала, які сидять у нього в серці та в голові. І вона розповіла Герді, як потрапити до чертогу снігової королеви. Історія сьома. Що трапилося у чертогах снігової королеви і що сталося потім. Стінами палацу були хуртовини, вікнами та дверима буйні вітри. Більше сотні зал тяглися тут одна за одною так, як наметала їх хуртовина. Посередині найбільшої пустинної снігової зали було замерзле озеро із безліччю крижинок. Кай складав із них різні вигадливі фігури та цілі слова, але ніяк не міг скласти те, чому йому особливо хотілося. Слово «вічність». Снігова королева сказала йому: якщо складеш це слово, будеш сам собі господарем, і я подарую тобі весь світ та нові ковзани. У цей час у крижану залу зайшла Герда. Вона відразу кинулася Каєві на шию, міцно обійняла його та вигукнула: «Каю, милий Каю, нарешті я знайшла тебе!» Але він сидів такий самий непорушний та холодний.
І тоді Герда заплакала. Її гарячі сльози впали йому на груди, пройшли в самісіньке серце та розтопили скалку крижану. Кай подивився на Герду і раптом зайшовся плачем. Він плакав так сильно, що скалка витекла з ока разом із сльозами. Тоді він упізнав Герду та зрадів. Мила Гердо, де ти була так довго? Де був я сам? Кай озирнувся навколо. Як тут холодно, пустинно. І він міцно притулився до Герди, а вона сміялася і плакала від радості. І це було так чудово, що навіть крижинки затанцювали і склали якраз те слово, яке загадала скласти Каю холодна снігова королева. Слово «вічність». Кай із Гердою, тримаючись за руки, вийшли із крижаного палацу. Вони вирушили спочатку до Фінки, відігрілися в неї та розпитали дорогу назад, потім до Лапландки, потім додому. Вони йшли, і на їхньому шляху розцвітали квіти. Ось залунав дзвін рідного міста. Кай і Герда піднялися знайомими сходами та увійшли в кімнату, де все було по-старому. Годинник промовляв тік-так, тік-так. Стрілки рухалися циферблатом, але, проходячи через низенькі двері, вони помітили, що стали зовсім дорослими. Квітучі трояндові кущі зазирали з даху у відкрите віконце. Тут стояли і їхні дитячі стільчики. Кай із Гердою сіли кожен на свій та взяли одне одного за руки. Так сиділи вони поруч обидва, вже дорослі, але діти серцем і душею. А на дворі стояло літо. Тепле, благодатне літо.